Вітаю вас, дорога церква, любов'ю Ісуса Христа. Потужно колись святий апостол Павло сказав: а благочестя на все корисне, маючи обітницю життя теперішнього і майбутнього. Сьогодні мені так лежить на серці проповідувати про благочестя. Що таке слово являється благочестя, побожність? Це є глибока побожність, істинне шанування Бога, яке проявляється у безумовному дотриманні Слова Божого, вірності у вірі і добрих вчинках. Тобто це є поєднання правильної поведінки та духовних переконань і виконанні Божих заповідей. Ми маємо бути, брати і сестри, благочестиві. Апостол Павло, відкриваючи нам, що є добре і годне Спасителю нашому Богу, щоби нам проводити життя тихе, тихе і спокійне у всякій благочесті. Чуєте? У всякому благочесті ми маємо проводити життя. І тому нам треба, Павло навчав чинити молитви за тих, хто є при владі, благання, прохання чинити, подяки. Ми маємо молитися Богу за них, і Бог почує нас. Бог бажає з своєї сторони, щоб люди усі спаслися і прийшли до пізнання правди, тому що єдиний Бог між Богом і людьми посередник є людина Ісус Христос, тому що Він бажає людей усіх привести до себе, щоб отримали спасіння. Апостол Яків нам сформовує про чисте і непорочне благочестя перед Богом, яке воно є. І він нам відкриває дві речі. Перше – це зглянутися над сиротами і вдовами в їх скорботах. І друга річ – це берегти себе неоскверненим від світу. Оце є правдиве благочестя. Каже, але коли хто думає із вас, що він благочестивий, богобійний, але свого язика не вгамовує, то його пусте благочестя, порожнє. Ось так як Павло формував, що каже, мають вид благочестя, а сили відріклися благочестя. І тому каже, що нам треба робити, щоб ми це все обминули. І каже, ці люди, що видаються, що вони є благочестиві, але вони мають і повні самолюбства, грошолюбства, срібнолюбства, вони є невдячні, нечестиві, недружелюбні, непримиримі, обмовники, жорстокі, не люблячі добра, зрадники, наглі, бундюшні, нестримані, непобожні, запеклі і більше люблять розкоші, ніж люблять Бога, але мають вид благочестя. Вони вдаються в лицемірство, і це є дуже погано. І тому апостол Павло сказав, хто навчає інакше і не приступає до здорових слів Господа Ісуса Христа та до науки, що вона є за благочестям, за правдивою вірою, той згордів і нічого не знає, але захворів на суперечки і змагання, що від них походить заздрість, сварки і богозневаги, лукаві здогади між людьми зіпсутого розуму, що думають, що благочестя – це користь. Цурайся таких. Великий це зиск, це благочестя із задоволенням. Бо ми, каже, нічого не принесли в світ і нічого ми не можемо із нього винести. З своєї сторони Бог робить, Він нам дав, брати і сестри, благодать улюблені, яка <clears throat> нас навчає сама благодать, щоб ми відцуралися всякого нечестя і світських похотів, і помірковано, мудро, праведно і благочестиво жили в нинішньому віці. Це учить нас Божа благодать, що ми жили благочестиво і праведно. Слава Ісусу! І чекали блаженного сподівання і надії слави великого Бога і Спасителя нашого Ісуса Христа, що віддав самого себе за нас, щоби нас визволити від всякого беззаконства і очистити народ собі особливий, ревний до добрих діл. Чим зароджується благочестя? Благочестя зароджується в терпінні, а в благочесті зароджується братолюбство, а в братолюбстві зароджується любов, це сказав святий апостол Петро. Петро казав, таку нам дає річ, щоб ми всі задумалися. Він так каже серйозно для всіх нас. Каже, якщо так усе це зруйнується на цій землі, що небо і земля минуться, все зруйнується, то каже, то якими повинно вам бути в святому житті і благочесті, побожності вам, що чекаєте і бажаєте приходу Дня Божого, в який небо палаюче розтопиться, а розпалені стихії, стихії розтопляться. Це є два Петра три, три, дванадцять. Каже, які ми маємо бути в благочесті, щоб ми, брати і сестри, були збережені в святому житті, які ми маємо бути, що ми чекаємо і прагнемо Дня Божого, що це все розтопиться і розтопиться, і розпалені стихії розтопляться і зруйнуються. Петро ще нам сказав такі, таку річ, Каже, як нам стати благочестивим? <clears throat> Він каже, усе, що потрібне для життя і благочестя від Божої сили Його, все нам даровано для пізна... все нам даровано через що? Через пізнання, що нас покликав славою і благістю, коли нам даровані великі і дорогоцінні обітниці, щоб через них, через ці обітниці, через Божу силу, що нам дає, ми стали, брати і сестри, спільниками Божого єства, оминувши пануючого в світі розтління похотів. Бачите, брати і сестри, що все, що потрібно для життя і благочестя, все нам Бог дає. І тому каже, ви докладіть до того все старання і покажіть вашій вірі. Що ми маємо показати нашій вірі, щоб інші люди бачили? Це добрість, розсудок, стриманість, терпіння. Ось і в тому Бог буде прославлятися в нас і через нас. Апостол Павло підчеркував до Тита, і він писав, каже, по вірі вибраних Божих, що пізнання правди, що, за, що відноситься до благочестя. Чуєте, пізнання правди відноситься до благочестя. І в чим можна пізнати людину, що вона пізнала правду? Вона живе благочестивим життям, вона йде за правдивою вірою. І тому великий заклик є апостола Павла до людей Божих, щоб женилися, гналися і мали успіх у правді, благочесті, побожності, ось і за вірою і любов'ю і терпеливістю, і гналися за лагідністю. І каже, змагайся добрим змагом віри, ухопися за вічне життя, до якого і ти покликаний. Слава Ісусу! Тому велику цю нам науку про благочестя ще говорить Павло, що велика є це і таємниця благочестя, що Бог явився в тілі, оправдав себе в дусі, показав себе ангелам, проповідуваний в народах, прийнятий вірою у світі, він вознісся у славі. Слава Ісусу! Тому, брати і сестри, хай нам Дух Святий зна... допоможе бути у всьому благочестивими, ось, щоб ім'я Господнє славилося і багато ще людей навернулося до Ісуса через благочестиве і чисте життя. Слава Ісусу! Тому знаємо, як потужно сказав Павло, а благочестя на все корисне, бо має обітницю не тільки цього життя, що Бог буде благословляти, але і майбутнього життя, що Бог це оцінює благочестя. Тому ім'я Господнє хай навіки буде прославлене, йому честь і слава. Амінь.